Телекомпанія С Т С продовжує розповідати історії створення сумських добровольчих формувань. Д Ф Т Г номер три утворилося в перші дні повномасштабного вторгнення. В кінці березня ряди батальйону поповнили члени підрозділу матеріально-технічного забезпечення, які також стали на захист батьківщини.
Ми на той момент займалися, значить, техніку і нашу, е, ті, що, то, що була зломана, кинута, е, притягували в місто Суми, ремонтували та передавали в Т Р О. Е, Москальську техніку також е, брали, е, ремонтували, тягнули і віддавали е, в Т Р О.
До вторгнення Росії більшість членів Д Ф Т Г не мала військового досвіду, однак це не стало на заваді перед головною метою добровольчого формування – захистити свій дім.
На жаль, багато таких, грубо як я, будівельники, водії, ну, різні професії, які до війни, ну, взагалі не стосувалися військової справи. Ну, маємо, що маємо, вдосконалюємося, тому що е, москаля нам пускати додому ні в коєму разі не, не, не потрібно і не, не можна цього робити.
Ось це кадри із весілля бійця третього Д Ф Т Г. Тоді весільний кортеж очолював трофейний танк, який боєць разом із побратимами відібрав у окупантів. Він запевняє, сумчани під надійним захистом.
Пускай не беспокоятся, мы стоим на, на защите города. И, ну, враг не прорвется сюда, что ну, победа будет за нами. Все будет Украина.
Зараз бійці продовжують активно укріплювати свої позиції, аби при потребі дати ворогу гідну відсіч. За словами командира Д Ф Т Г номер три, одне з авто для виконання бойових завдань придбав і подарував міський голова Олександр Лисенко. Будівельні матеріали надає міська рада. Також бійці отримують гуманітарну допомогу.
Зараз пол- отримуємо шість тисяч п'ятсот мінімальну заробітну плату, е, потім е, соцпакет на, для погашення комуналки шістсот гривень і безкоштовний проїзд е, в, в комунальному транспорті. Плюс гаряче харчування. Ну і ті, то, що гуманітарні пайки, це то, що в нічний час.
Крім цього, бійці охороняють об'єкти критичної інфраструктури.
Не будет света, не будет воды, не будет работать канализация, тепло и так далее. То есть это одни, ну, максимально важные объекты для жизнедеятельности города, поэтому они под надежной охраной.
Новини С Т С.
Відкритий кубок з гирьового екстриму, силових вправ та кросфіту «Сталева нація» об'єднав найсильніших атлетів Сумщини у новій кросфіт-зоні спортклубу «Бітон». Спортсмени змагалися у вагових категоріях та вікових дивізіонах, виконуючи різноманітні силові завдання. Владислав, тренер спортклубу «Бітон», з легкістю підкидає у повітря гирю вагою п'ятдесят кілограмів. Каже, спорт, особливо у такий важкий час, допомагає підтримувати у формі не лише своє тіло, а й моральний дух.
Готувався до змагання місяць, звичайно, задоволений результатом. Трішки було тяжко, але зробив. В залі п'ятдесят брав, але було дуже тяжко. Сьогодні п'ятдесят просто взлетіло.
Для атлета Олексія гирьовий екстрим – справа сімейна.
Виступали син мой, Тукін Дмитрій. Гирьовий екстрим дуже подобається. Дуже приємно, що такі змагання проходять навіть в час війни. Я своїм результатом, ну, трішки, може, не задоволений, але на общому фоні гарно, все добре.
Дмитро – наймолодший учасник змагань. У свої дев'ятнадцять років хлопець – переможець Кубку світу з силових вправ серед юнаків.
Змагання дуже цікаві та масштабні. Я задоволений своїм результатом. Перша вправа був тріатлон. Я вважаю, що на, на, на великому рівні все зробив. Друга вправа був підйом однієї гирі. Я зробив той результат, який я хотів, тому все добре.
Серед учасників змагань майже половина хлопців захищають нашу країну у Збройних силах, Держприкордонслужбі та територіальній обороні. Головний суддя змагань, чемпіон світу з гирьового спорту серед ветеранів Віталій Хочин двадцять шість років свого життя присвятив військовій службі.
В зв'язку з війною не у всіх є змога тренуватись от, повноцінно, але ми на тріатлоні понизили вагу гір до шістнадцяти кілограм. Такі заходи нам дають, скажімо так, поштовх для подальших тренувань. І дуже велика подяка спортивному клубу «Бітон» за те, що він надає змогу проводити такі змагання.
Сталева нація – це про справжніх українців, які, незважаючи ні на що, продовжують боронити свою землю, досягати успіхів у спорті, працювати задля відновлення економіки і бізнесу.
Хотів би ще раз подякувати організаторам, ще раз подякувати е, власнику цього прекрасного залу про те, що вони не зупинилися, не кудись уїхали, не вивели свій капітал з міста Суми, а залишились тут, вклали в розвиток спорту і проводять сьогодні такі гарні змагання.
Ці змагання – це не регламентовані, це змагання клубні. Тут зібралися сьогодні самі найсильніші, самі найвправніші спортсмени нашої області. Я пишаюся нашими спортсменами, нашими козаками.
Наприкінці змагань сумчанин Денис Гончаров зміг побити рекорд у гирьовому спорті, який попередньо був встановлений у тисяча дев'ятсот першому році росіянином. При власній вазі у шістдесят вісім кілограмів Денис підняв дві гирі вагою сто дев'ять кілограмів та з другого підходу побив власний рекорд, піднявши гирі загальною масою сто дванадцять кілограмів.
Дуже приємно, що цей рекорд російського атлета змог побити саме я. Дуже приємно, що справив враження, бо це дуже велика відповідальність перед моєю країною.
Під час проведення змагань благодійні фонди «Бітон», «Суми Хелп» та «Балу» продовжили збір коштів на лікування поранених захисників України. Спортивне братерство та єднання у такий складний час – запорука перемоги, вважають представники фонду «Балу».
Ми сьогодні можемо сказати, що ми закінчуємо збір коштів на лікування одного з наймолодших військовослужбовців Збройних сил України, який е, сумчанин, це Назар Скрипка. Е, і спільно сьогодні завдяки е, фонду «Бетон Суми Хелп» ми закінчуємо збір, тому що ми досягли мети, ми виконали свою місію, ми зібрали кошти на лікування сьому військовослужбовців. Кожен – це сила, разом до перемоги.
Суми сильні, Суми вільні. Так було і так буде. Завітайте до нового залу з кросфіту спортивного клубу «Бітон». Новини С Т С.
Протягом наступних днів з двадцять другого по двадцять четверте серпня на Сумщині прогнозують найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. У цей період зростає ймовірність виникнення загорянь в природних екосистемах. За словами рятувальників, їх дуже важко виявити на початковій стадії, а тому вони досить швидко поширюються на значній площі. А це, в свою чергу, загрожує довкіллю, поруч розташованим об'єктам, життю та здоров'ю людей.
Нагадуємо, що відповідно до розпорядження керівника Сумської обласної військової адміністрації забороняється відвідування населенням лісів, в'їзд до них транспортних засобів, окрім транзитних шляхів. Закликаємо до відповідального ставлення до вимог пожежної безпеки. Не спалюйте суху рослинність та сміття. А при виявленні ознак пожежі на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером сто один.
Нещодавно на проспекті Михайла Лушпи патрульні зупинили водійку «Форд Фокус», яка порушила комендантську годину. Із салону автівки було чутно запах алкоголю. Жінка пояснила, що спиртне вживали пасажири. Втім, патрульні виявили ознаки сп'яніння і у тридцятидворічної кермувальниці. Огляд вона пройшла на місці зупинки.
Результат огляду виявився позитивним та склав нуль п'ятдесят п'ять проміла алкоголю, що майже три рази перевищує допустиму норму. На дану громадянку патрульні склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого руху її було відсторонено.
У Білопіллі нетверезий водій пропонував хабар поліцейським. Чоловіка зупинили на вулиці Соборній. Під час перевірки документів у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Коли інспектори почали складати протокол, кермувальник, аби уникнути відповідальності, запропонував чотири тисячі гривень поліцейським. Попри попередження, що ці дії неправомірні, чоловік продовжив наполягати на своєму.
Давай решим, да, по-человечески.
Що ви хочете рішити?
Дам вам по две тысячи поеду. Так, по каждому вам две.
Дві тисячі ви хочете? Щоб не, не складати протоколу?
Каждому по две, и я уехал.
Співробітники поліції грошей не взяли, а ось стосовно водія відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Слідство триває.